Як вам повернення Ferrari і Hot Wheels? А? Що думаєте з цього приводу? От, чутки про їхню відновлення кооперації то вже всі давно знали. Але з чого все почнеться, було невідомо. І в нас на квітень була як то, дата X, це вісімнадцяте число. І писало, що тут буде щось від Mattel Creations. Ну і, звичайно, всі думали, що це буде реліз Ferrari. А що саме ми чекали на реліз Ferrari? А на реліз Ferrari ми всі чекали отаку от коробочку з двома моделями. Ну і, звичайно, було питання, чи це буде вісімнадцятого числа і яка буде ціна. Тому що по календарику у нас тут ціна трьохзначна сума, тобто мінімум сто доларів. Але, але минулої, минулого тижня, здається, в п'ятницю на сайті Mattel Creations, так, де у нас ця штука? О, ось тут вони висвітлили таку сторіночку. Там ще не було видно ні ціни, ні можливості замовлення, просто йшов таймер. І ми дізналися, що таки цей реліз буде швидше, ніж вісімнадцятого числа. А на вісімнадцяте число вони запланували дещо інше, з іншим відомим автомобільним брендом. От. І фактично, ну, не було такої гучної реклами по цій Ferrari, по цій першій моделі. Вчора в п'ятій годині за київським часом вони її зарелізили, цей набір. І зразу розпродали, в принципі, розпродали за десь приблизно за три години все розійшлося. Ось. Ну, не знаю, дехто має якісь там зауваження до ціни, кому щось там якість не подобається. Ну, не знаю, як на мене, точно більш краще, ніж преміум, ближче навіть до ар ел сі-шних моделей. Тому що, що у нас там? Spectra Flame, Spectra Flame на ар ел сі. І, ну, єдине, що оця старенька, старша Ferrari триста дванадцята, та? В неї пластмасові колеса, але це як то Redline Wheels. Ось. Ось такий от наборчик. Ціна сто доларів та хм, трошки кусається. Але, але, ну, що ми маємо? двадцять п'ять моделей. двадцять п'ять доларів за одну модельку, двадцять п'ять доларів за другу модельку і, окей, накинув двадцять п'ять доларів за коробку і двадцять п'ять доларів бо це Ferrari. Ну, не могли вони дешевше це зробити. Тому так є. Ну, люди розібрали швиденько, було обмеження один набір на аккаунт.
Але без реклами, того, в принципі, взяли тільки ті, хто сидять там на форумах і, надіюсь, справжні колекціонери. І тільки вони зарелізились це, то вже й на сайті Lemley. Як його? Lemley. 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 Добре, на сайті Lemley він <clears throat> зразу відео виставив з оглядом на ютубчику. Lemley на своєму сайті зразу, як вони зарелізились, виставив відео огляд розпакування на цей набір. Тож, хто там не спішив, щоб бути самим першим, мав можливість спочатку подивитися, оцінити, чи брати йому, чи вартує брати його, чи не вартує брати. І вже потім йти на сайт Mattel Creations і там його собі замовити. Напишіть в коментарях, чи ви були серед тих, хто замовив собі цей набір аж за сто доларів. А, не враховуючи доставочку. Добре, і разом з тим посипалися новини про всю лінійку на двадцять п'ятий рік від Ferrari. От, зокрема, той самий Lemley на в себе на вебсайті розписав, подобавляв фоточки всіх моделей, які ми будемо очікувати на двадцять п'ятий рік. Ось, так само на сайті від Mattel розлетілась, ну як розлетілась, опублікувалася велика стаття про те, які моделі нас чекають, а також по їхніх цінах. Тож, для як то, колекціонерів Ferrari рік буде насичений. Мені доволі класно виглядає оцей Team Transport. Не знаю, чи вдасться його десь купити, не вдасться купити. Але Team Transport вони зробили дуже класно такий ретро. Ретро-бус, ретро Ferrari, премки і навіть mainline Ferrari, Ferrari, всі порозлітаються. Оця ер сі-шка навіть на пульті маленька у нас є, що у нас, у нас є пару таких моделей, навіть огляд робив на каналі. Для Бетмена, здається. Ось, ну, от так. Ось що нам підготував Hot Wheels і Ferrari. По цінах, то тут от залишу посилання на ці всі сайти в описі. Можна буде собі пройтись і подивитися. Тож, це було не вісімнадцятого, це сталося вчора, сьомого квітня. Реліз від Ferrari. Повернення до Hot Wheels. Все, такий коротенький огляд. Навіть не знаю, не огляд, просто мої думки і враження того всього. Все, дякую за те, що подивилися. Напишіть в коментарях, як вам взагалі оцей повернення колаборації, кооперації Ferrari і Hot Wheels.
І чи побачимо ми Формулу один Феррарі в лінійці Hot Wheels? М? Як думаєте, так чи ні? Все, дякую. Гарного і мирного вам неба.